Починаємо рум-тур. Тут у нас столик, лишили вино, можна пити, все безкоштовно. Телевізор, ось такий диван. І там найкраще, що може тут бути, я вважаю. Подивіться просто на цей вигляд з вікна. Це неймовірно. При тому всьому, що живу я зараз дуже в тихому місті. Для мене цей шум взагалі як мед для вух. Далі у нас кухня. Є все необхідне, весь посуд. Навіть є такий маленький бонус: кава, чай, цукор, індукційна плита, мікрохвильова піч, кавоварка, відпарювач, холодильник, каструльки, сковорідка, олійка, капсули для прання, пральна машина, смітничок, рушнички, доска лопатки і прибори. Далі в нас ванна кімната, душова кабінка, ванна два в одному. Є шампунь, гель для душу, кондиціонер, милко, я, <laughs> фен, рушнички. Все як треба. Там у нас спальня, йдемо дивитись. Є рушнички, пледики, ще один набір постільної білизни. Тут вже все заправлено. Лампа, такий ось столик. Я вважаю, що за 500 злотих за дві ночі на чотирьох людей це мега класний варіант в 10 хвилинах від залізничного вокзалу. Кругом є купа всього красивого, тож я йду гуляти, дивитися, знайомитись з містом. А вам дякую за огляд і напишіть в коментарях, чи сподобались вам ці апартаменти.